Камера вулична поворотна S D тридцять дев'ять працює під чотири джі. Дивимось. Камера, блок живлення, кріплення камеру і інструкція. Інструкція ку ар-код під е, завантаження додатку. На камері йдуть е, три е, дроти, е, живлення, LAN і кнопка скидання. чотири джі картку вставляємо ось сюди. Сюди, звичайно, мікро сім йде. Так, вставляємо обережно, акуратно, щоб вона не влетіла туди, бо витаскувати доволі незручно. Так, закриваємо і подаємо живлення. Зараз всі камери перевіряю через ось такий безперебійник. Просто якщо він потягне, то все інше потягне. Так, вмикається. Зараз почнеться завантаження. Ми поки що,
Camera is starting. Please wait.
ми поки що входимо в додаток ві триста вісімдесят.
Mobile network connecting. Network connected.
Авторизуємось, якщо це треба, якщо ще нема аккаунту. Аккаунт краще створювати за допомогою імейла, бо на телефон вам смс не прийде. Так, під'єднуємо. Він одразу ку ар-код бажає, котрий на камері відображений. Так. Ось він, Add device. Так, додаємо. Ну, наприклад, Home. І дивимось.
Одразу він е, пропонує ку ар-код. Е, тобто за цим е, ку ар-кодом ви е, зможете поділитись е, цією камерою. Ну, все, камера працює. Тобто йде три об'єктиви. Е, можете, наприклад, повертати камеру або передивлятись е, ось ці камери. Ось ці е, браття китайці, е, дві камери сюди під один об'єктив пихнули, е, але вони під різними кутами стають, стоять, тому доволі, е, кут огляду доволі великий. Ну, тут також є функції е, відстеження руху. Тобто, коли так зробили, то якщо е, потрапить якийсь рухомий об'єкт, то він буде відстежувати його. Ну, от якось так відстежує. Що ще? Коли ви під'єднали, якщо ви під'єднаєте до лану його, до цього дроту, то можете використовувати камеру без сім-картки. Але це тільки виключно, якщо у вас є постійний інтернет дротовий. Також виставляєте час, то вже виставляєте, ну, наприклад, у нас плюс три, дивимось. Так. Наприклад, Мадагаскар. І буде у нас е, час співпадати.
Так, так. Дуже бажано змінити пароль для постійного використання. Також можна налаштувати систему сигналізації, тобто коли він буде бачити рух, то буде спрацьовувати сигналізація. Зараз завантажується. Треба, щоб постояв без руху. Так, що ще? Налаштування освітлення. Можна, щоб авто було, можна налаштування освітлення на рух або на час. Певний. Так, бачите. Тобто на рух, на рух він спрацював. Ну і е, то оновлення ПЗшки програмного забезпечення е, бажано встановити авто. Ну, latest, все. Тобто перевіряти. Ну, так все працює. Все просто. Все дуже просто. І у вас постійно ви, так би мовити, на зв'язку. Тобто постійно можете контролювати об'єкт, куди поставили. Все. Ось так все працює. І кажу ж, працює ось від безперебійника, тобто можна постійно бути на зв'язку. Все зручно, цей повертається ось так от. Тобто можете виставляти, щоб камера, ось ці камери дивились під певним кутом, а поворотно вже повертати. Ось так.